Мой суши торт, сейчас посмотрим, як це виглядає. Вау, блин. Слушайте, оно прикольно. А как вы называетесь?
Ми суші паб. Тільки ми виготовляємо такі тортики. Це Максі суші торт номер 2. Дуже велика кількість лососю і гарне поєднання з іншими ролами. Є спайсі з вугрем і з також гункани є у нас.
Добре, слушайте, ну выглядит прикольно. Я вам говорил, два в одном. И торт, и суши на день рождения. То, что надо, да? Сколько стоит?
Його вартість зараз зі знижкою. У нас на всі тортики вартість зараз знижена. Він коштує 2750 гривень.
Да, так что это прикольно. Находится в Мегадоме, второй этаж. Вон парковка прямо напротив лестницы. И скоро, я так понимаю, вот здесь можно будет присесть.
Так, ми все відкриємо, і це його вартість повна 2700 гривень. А якщо ви нас це замовляєте, зараз у нас промокоди 515% знижки.
Все. Так що, а кому потрібна ПВХ мембрана та геотекстиль, Костянтин МЕРА ГРУПП. <laughs> Дякую.
Дякую.